У часи складних випробувань українські волонтери стали незаперечним символом мужності, самопожертви та патріотизму. Сьогодні до студії ми запросили волонтерку, засновницю благодійного центру «Шахіна» Діану Подолянчук.
Найважче це, мабуть, цей переїзд до Києва, коли прийшлось декілька напрямків делегувати. І, мабуть, це емоційне вигорання самих українців, тому що те, що було з самого початку, коли в нас в центрі була величезна черга гуманітарної допомоги, всі хотіли займатися волонтерською діяльністю, всі взаємодіяли з переселенцями, то наразі лишаються люди, які дійсно розуміють, навіщо це, залишаються в команді і працюють.
Основною сферою діяльності для волонтерського центру «Шахіна» став фронт, де підтримують військових не лише матеріально, а й морально. Поряд із військовими допомагають цивільному населенню, що постраждало від війни. Однак роль волонтерів не обмежується лише цим. Вони активно працюють у сфері культури, освіти та інших сферах суспільного життя. Їхні дії підтверджують, що кожен має здатність змінити світ на краще. Про співпрацю із Залужним та Будановим, гуртом «Друга ріка», танці та живопис, роботу з дітьми, реалізовані і нові проєкти. Історію волонтерки Діани Подолянчук та центру «Шахіна» дивіться просто зараз у програмі «На часі». Діано, ви волонтерите, координуєте тих, хто хоче допомогти. За плечима багато благодійних проєктів і, окрім того, ви ще знаходите час і сили для того, щоб працювати з дітьми, вигадувати нові ініціативи. Де ви берете цю колосальну енергію і як вистачає на все сил?
Я насправді вважаю, що людина народжується таким певним даром, і якийсь творчий дар може бути в кожного. Я знайшла для себе це такий аспект, це малювання і заняття танцями з дітками. Я щодня малюю. Я наразі перейшла на графічний дизайн, у мене є такий планшет з пензликом, і можна малювати будь-де. І для мене це один такий аспект, який переріс в хобі. І трішечки так будемо забігати наперед, готується виставка картин.
Сьогодні волонтерський центр «Шахіна» працює не лише у Вінниці. Тобто і ваші волонтери, я чула, що вони взагалі по всьому світу, і в Америці, і в деяких куточках Європи. Як от об'єднуєте людей? І як ви співпрацюєте дистанційно, як налагоджуєте цю комунікацію?
Насправді є дуже багато проєктів в волонтерському центрі «Шахіна» і нашому благодійному фонді. Перший проєкт, найголовніший, це допомога силам оборони України. Це допомога нашим воїнам, це взаємодія між різними командами. Інший напрямок – це допомога незахищеним верствам населення, це переселенці, люди з інвалідністю тощо. Ще один напрямок – це взаємодія, наприклад, з діаспорою, там, де також є наші волонтери, наші донейтори, які знаходяться по всьому світу. І, звісно, це координація різних проєктів, в тому числі там проєкт «Танком», є проєкти, які пов'язані з НАТО навіть, є проєкти, які пов'язані з звільненням наших бійців з полону.
А що для вас найособливіше? Ну, я розумію, що всі вони особливі, а найбільше, що вдало, давалося найважче, але а, найбільше такого полегшення принесли його результати.
Для мене був найважчий проєкт з танком, тому що е, дуже важко було дістати його законно. Е, були різні шляхи, мені пропонували, Діана, там є танк, його можна забрати. Кажу, ні, мені потрібні документи на цей танк, щоб я мала право ним розпоряджатися в рамках проєкту. І потім в мене почалася співпраця з КШ, це координаційний штаб з питань поводження військовополонених. І таким чином там була одна нарада, і я кажу, що мені потрібен танк. Яким чином це можна зробити? І ця ідея дійшла до Кирила Буданова. Він каже, чудова ідея, подобається, я підтримую. І підписує мені документ про те, що танк тепер належить мені, нашій благодійній організації. Я приходжу, потім в мене була наступна зустріч з Валерієм Залужним, розповідаю про цю ідею, він каже, а що потрібно ще допомогти? Я кажу, ну я не знаю, як його привезти, тому що приватні компанії відмовились їхати, це зона бойових дій, досить важко було їх умовити. Він каже, добре, я привезу. І протягом трьох днів нам привезли танк на завод під Київську область, де ми їх розпиляли. І це для мене був такий найважливіший момент дипломатичний, коли така, знаєте, мрія, коли вийшло підняти на ноги багато людей, ця ідея сподобалась.
Угу.
І найголовніше те, що в цьому проєкті є ще дипломатична складова. Ми дуло цього танку віддали нашим амбасадорам Валерію Залужному, Кирилу Буданову. Вони роздають ці сувеніри нашим партнерам, які нам допомагають Україні, надають нам зброю і нас підтримують. Тому для мене, да.
Тобто кінцева мета була перетворити танк на сувеніри.
Так, звісно, але ми ще хотіли, щоб це був подарунок нашим партнерам. Тому для мене це був такий один з найважливіших проєктів. А другий проєкт – це співпраця з КШ, з цим координаційним штабом. Це коли ти розумієш, що частинка твоєї праці впливає на те, щоб наших бійців швидше звільняли з полону. І коли відбувається будь-який обмін, вона теж душа просто радіє. Я розумію, що я все роблю вірно. І у такий момент, що твої, твої зусилля допомагають приближенню перемоги, вони дуже сильно допомагають.
Діано, волонтерський центр «Шахіна» працює від початку повномасштабного вторгнення. І от за цей час, уже півтора роки фактично, наскільки потужнішою стала команда, наскільки сильнішою відчуваєте себе ви?
Насправді я відчуваю, що команда зміцніла в багатьох напрямках, і ми нарешті посилили наш відділ переселенцям, відділ допомоги незахищеним верствам населення. У нас можна отримати продукти для діток повністю все, в тому числі і одяг, дитяче харчування. І, на мою думку, це класно, тому що волонтерський центр «Шахіна» – це наразі бренд.
Шахіна – це є вже брендом, і дуже приємно, коли чують цей бренд і допомагають ресурсами, допомагають різними проектами, підтримують. Тому я вважаю, що ми будемо ще більше розширювати наші напрямки. І крім переселенців, у нас ще є там буде напрямок тактичної медицини більш розвинутий, буде напрямок допомоги фронту, але знову ж таки це вже буде не лише в Вінниці, а команда буде волонтерів працювати в Києві. Я собі думаю так, у нас просто триває зараз процес реформування. В Вінниці буде більш гуманітарний напрямок, а в Києві мілітарний.
Яким чином люди можуть отримати допомогу? Як звертатися до вас, де вас шукати? Чи ви вже визначили, у вас є чітко визначені категорії, кому ви перенаправляєте допомогу?
У нас є наші сторінки в соціальних мережах. Волонтерський центр Шахіна або особисто моя сторінка, можна написати, з будь-якого, будь-якого питання звернутися. Якщо ви, наприклад, військовий, яким потрібні, там, наприклад, турнікети, ви можете також написати спокійно. Якщо ви підпадаєте під е, соціальні верстви населення, там, наприклад, люди з інвалідністю, перша, друга група, родини з дітками, родини військовослужбовців з дітьми, переселенці, можете також написати. А, і в мене на сторінках є графік роботи внутрішньо переміщених осіб.
Хто підтримує вас? Звідки берете допомогу? Це ж і міжнародна співпраця, і з українцями. Загалом, за чиєї підтримки може існувати волонтерський центр «Шахіна»? Зрозуміло, що основні зусилля на вас, але ж без підтримки не можна.
Я би його трішечки розмежувала волонтерський центр Шахіна, благодійний фонд Діани Подолянчук, тому що волонтерський центр Шахіна юридично це громадська організація без статусу юридичних, юридичної особи, яка не має права здійснювати фінансові операції, тому фінансами займається благодійний фонд.
Угу.
Наповнення фонду здійснюється з Німеччини, з Фінляндії, з українських компаній, здійснюється з Польщі, здійснюється з Іспанії і є навіть Америка, Великобританія, є Канада. Дуже багато. І, мабуть, трішечки пізніше розповім, саме співпраця, там, наприклад, Америка-Канада, це більше в форматі аукціонів благодійних. Тому можна сказати, що так, амбасадорами нашого проєкту є <laughs> багато людей і вже по всьому світу.
А як от спрямовуєте кошти? Як визначаєте пріоритетні напрямки наразі? От від того, як змінюються потреби? Ви особисто цим займаєтесь чи також допомагає?
Я займаюся особисто. Цей напрямок не можна делегувати, тому що можна делегувати все, але в плані документації, фінансів має відповідати керівник. У мене є різні, наприклад, рахунки на фонді, там я визначаю, оцей рахунок буде йти на мілітарну потребу, цей на гуманітарну, таким чином я збираю донорів, бачу, яка в мене сума за місяць, і таким чином починаю спрямовувати її на різні потреби. Там спочатку намагаюся закрити, наприклад, тепловізори, придбати дрони, або там була ідея в одного підрозділу, є такий дуже цікавий прибор для розмінування території. Він мене дуже сильно зацікавив, і я хочу якимось чином придбати його, знайти кошти. Він буде коштувати біля ста тисяч гривень.
і передати хлопцям для того, щоб швидше вони розміновували території. Ось так. Тому напрямки спочатку формуються в мілітарному напрямку, а потім вже передаються на гуманітарні.
Угу. Це пріоритет. Угу.
І як я казала, що є люди, які можуть казати свої побажання. Ми хочемо, щоб ці кошти йшли туди, а ми хочемо, щоб кошти йшли там більше на гуманітарний напрямок. Тому я намагаюся прислуховуватись, але мати певний бюджет на місяць і ним розпоряджатися.
А якщо говорити про потреби військових, якими вони є наразі? Зрозуміло, що вони часом змінюються і від сезону змінюються навіть. А які зараз, що потрібно нашим військовим?
Якщо раніше, з початку повномасштабного вторгнення, були дуже багато прохань, бронежилети, наприклад, каски, амуніція, то наразі потреби трішечки змінилися в сторону озброєння або те, що наближається до озброєння. Наприклад, дрони камікадзе. Ми наразі передали одну партію дронів. Це автівки, які були актуальними завжди. Це тепловізори, це прибори нічного бачення, це біноклі і, звісно, тактична медицина. Ці потреби плюс-мінус вони є актуальними наразі, але я б на перше місце поставила би дрони.
А якщо говорити от про цифри, об'єми, і от від початку вашої роботи, коли лише починали, от я ж розумію, вони, очевидно, збільшувалися в такій динамічній прогресії. От як звикали працювати з цими цифрами і як звикали до їх, до її зміни, власне?
Це дуже цікаве питання, я теж про нього думала, коли, наприклад, на проєкт вийшло мільйон гривень, і ти сидиш, дивишся, що от одна тисяча, а це мільйон гривень. І дуже сильно <laughs> міняється бачення того, що ти розумієш, так, то коштує сто, то коштує сто, то коштує двісті, і вже коштів немає. <laughs> Ти розумієш, що коштів стає, стає все більше не вистачати, тому що військовий оборонний блок дуже дорогий. Ми закупили прибор нічного бачення, ось такий малесенький, разом з біноклем, коштував двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень, а виглядає ось таким об'ємом. І ти розумієш, що, може, не всі люди розуміють, наскільки це дорого, наскільки це важко дістати ті кошти на ці потреби, які виглядають такі малесенькі.
Угу.
Там дрони коштують там, від ста двадцяти тисяч гривень, двісті, триста тощо. Тому там ти бачиш перед собою велику суму, і ти розумієш, що це небагато. Для військової сфери це небагато. Але міняються потім думки, коли ти розумієш, що є люди, які дають там більші суми, і ти можеш сказати, там, це коштує двісті, тому там потрібно розп-, ну, розподілити бюджет.
Угу.
Тобто змінюються донори, змінюється фінансування і змінюється об'єм фінансування.
А підсумовуєте якось результати, от на, там, на даний момент, да, можете сказати, от що і е, волонтерський центр «Шахіна», і благодійний фонд Діани Подолянчук, от ми допомогли уже стільки, ну, як журналісти завжди ж цифрами цікавляться.
Я нещодавно писала такий звіт, запам'ятала, що ми допомогли двадцять дві тисячі переселенцям з початку повномасштабного вторгнення. Оце був звіт, написаний півроку тому, я думаю, що цифра вже більша.
Уже більше, однозначно.
А в плані фінансової допомоги, ну я Не хочу казати, бо наша бухгалтерія скаже, що я щось невірно, бо я точні цифри не знаю, але точно скажу, що точно більше, ніж п'ять мільйонів гривень точно було. Але потрібно це питання підняти.
От е, ви виробили такий власний стиль е, волонтерства, таке волонтерство із творчістю і, напевно, через творчість. Е, І сьогодні ви презентуєте свої картини відомим діячам державним, відомим особистостям, продаєте їх на аукціоні. От звідки пішла ця ідея, щоб творчість застосовувати у волонтерстві? І наскільки це результативно для вас?
Ну, для мене це моя енергія і мій спосіб ідентифікації з собою. І коли люди бачать мої картини, в них виникають дуже такі схожі емоції, і кожна моя картина має ще також патріотичний сенс. Ми їх покажемо, там в кожній картині є герби, є прапор України, є щось таке, і воно дуже відгукується українцям.
Ми їх зараз можемо бачити на екрані. Угу.
Мої картини є в кабінеті Валерія Залужного, Кирила Олексійовича, Буданова, є в кабінеті міністра фінансів Сергія Марченка, є в начальника Генерального штабу Сергія Олександровича Шаптали. Нещодавно картина вже буде висіти у Дмитра Комарова, буде висіти картина когось ще Валерія Харчишина, Другої ріки. Тобто ці картини не просто подарунки.
У Сергія Моргунова ми вже бачили пост мера.
Сергія Анатолійовича Моргунова також висить у нас на третьому поверсі. І можна сказати, що картина – це не просто мій подарунок. Це значить, що був або певний проєкт, або була певна співпраця, і це моя подяка за партнерство, за плідну роботу і за дружбу. Тому <laughs> можна сказати, що так, спойлерити, що кожна картина – це є результат взаємодії певної людини в рамках якогось певного проєкту.
Угу. І зараз ви вже готуєтесь до виставки своїх картин.
Так, звісно.
Яка мета? Що очікуєте від цієї виставки? І чи буде це повна колекція робіт, в тому числі і тих, які зараз знаходяться у вище зазначених осіб?
Я рахувала картин зараз більше ста. Але виставка, я думаю, буде біля двадцяти. Це мої найулюбленіші, найактуальніші роботи. Перша виставка буде проходити у нас в Вінниці. Там буде невеличка благодійна складова, але чому я хочу провести? До мене звертається дуже багато людей і просять просто проведи. Ми дуже хочемо подивитися, прийти з тобою, побачити. Тому, мабуть, основна мета виставки – це показати ці картини.
І спілкування.
Особливо ця картина, яка в Сергія Анатолійовича висить, це картина намальована за декілька днів до повномасштабного вторгнення. І вона була для мене таким оберегом, який допомагав мені під час усього цього періоду. І потім картина транс... була певна трансформація, і вона стала потім ще більшою і об'ємнішою. І ось цей результат буде висіти на третьому поверсі. Тому для мене це теж дуже важливо.
А як визначаєте, от кому яку картину подарувати? Це ж ну, не просто так взяли і подарували, якийсь має бути особливий посил внутрішній.
Звісно, особливий посил, коли ти розумієш, що ти в якомусь певному сенсі поруч з людиною борешся за щось. Інколи я малюю картину, можу не підписувати, я розумію, що вона буде для конкретної людини. Там, інколи роблю, відразу пишу ім'я там, або фамілію людини. Це якось дуже інтуїтивно, але, як, як правило, я дуже часто вигадую.
Угу. Як сприймають ваші роботи?
Дуже позитивно, дуже позитивно.
І такі подарунки?
Наприклад, Валерій Залужний картина була в фільмі Дмитра Комарова, який пролунав просто на весь світ. Це було дуже приємно. І мені подобається, що я відкрила в собі ще таку несподівану, скажімо так, сферу – це малювання. Тому що я більше вважала себе, там, наприклад, науковцем, те, що в мене школа танців, дітками, яку наразі очолює моя сестра Вікторія. Але я ніколи не думала, що я буду ще художником.
А танці у вашому житті, вони ж залишаються постійно. Певний час пам'ятаю, що е, ми ще з вами також е, знімали інтерв'ю, і ви говорили, що ви не танцюєте, тому що немає на це часу. Зараз уже е, знайшли час, тому що бачу у ваших соцмережах, як ви викладаєте такі уривочки своїх танців. По-перше, це прекрасно, а по-друге, чудово, що ви все ж таки знаходите час для того, що ви любите і те, що є вашим у вашому житті. А от е, стало менше роботи, чи навпаки просто любов до танцю перевершила отой брак часу? І хочеш, не хочеш, але ви танцюєте.
Я скажу чесно, що часу більше не стало, і наразі більше танцями займається моя сестра, яка повністю веде взаємодію з дітками. Я можу інколи приїхати перед інтерв'ю, заскочити до них, там привітатися. А, але я постійно взаємодію з Вікторією, ми з нею кожен день ми з нею там переписуємося, вона мені скидає відео діток, я там кажу, там, давай там краще зробимо там поворот там, <laughs> на ту точку, там можу встати на роботі.
Угу.
Так смішно було вчора, записую відео, <laughs> хтось заходить з документами, <laughs> я показую Вікторії, що потрібно руку поставити, бажано сюди. Ну, це було смішно, але на роботі все це сприймають і дуже сильно підтримує всю мою творчу діяльність, благодійну, і це дуже приємно.
І от в продовження теми творчості, от нещодавно був європейський тур гурту «Друга ріка» з Валерієм Харчишиним. Як вдалося домовитися? Тобто амбасадор тепер ще й Валерій Харчишин і «Друга ріка», так, ваш, вашого центру і благодійного фонду. Як вдалося домовитися і які результати цієї співпраці?
Так, як нам вдалося домовитися, були чотири сторони. Було головне управління розвідки, був наш фонд, була концертна агенція Влада Сівака і другий, друга ріка Валерій Харчишин. Ми вирішили, що нам потрібно всім об'єднатися, зробити гарну справу, тому команда поїхала до кордону.
Для благодійних концертів. Я їм ще дала з собою на благодійні аукціони листівки з підписами Валерія Залужного, Кирила Олексійовича, дала їм з собою сувеніри з танка, в них ще були свої лоти. І нам вдалося дібрати досить велику суму, ну, на нашу думку, це вийшло біля двох мільйонів гривень, які підуть на посилення спецпідрозділу «ГУРМО». Це для нас дуже класний результат. Там це була неймовірна робота всієї команди, музикантів. І найприємніше те, що за кордоном на концерти приходили наші українці, які дуже багато донейтили, підтримували. І таким чином, на мою думку, відбувається єднання суспільства. І це така певна мрія про те, що ми всі рано чи пізно повернемо до нашої країни. І це такий певний патріотичний момент, і ми дуже сильно пишаємося тим, що так багато людей підтримало.
Чи матиме продовження така чудова ініціатива, враховуючи на результати і взагалі загальний настрій від події?
Однозначно, ми будемо працювати далі, організовувати ще благодійні концерти, і нам дуже сподобалось працювати саме в такій команді нашими чотирма, скажімо так, структурами.
Діано, от, співпраця з Головним управлінням розвідки, з Міноборони, з відомими артистами. Як вдається налагоджувати таку співпрацю? Очевидно, що не кожен волонтер і не кожен так зможе.
Я вважаю, що насамперед мені допомагає все моя освіта. Я за фахом педагог і психолог, і мені дуже пощастило з батьками, які мене так виховали, і в мене сильна сторона – це ведення дипломатичних зустрічей. Я добре розбираюсь в документації, в певних юридичних моментах. І це мені допомогло співпрацювати з головним управлінням розвідки, Генеральним штабом. Я вважаю, що це тільки, мабуть, початок таких благодійних проєктах. Але, на мою думку, це гарна можливість показати роботу своєї команди для того, щоб рухатись далі.
А наскільки допомагає така підтримка амбасадорів ваших?
Допомагає, але, на мою думку, тут ще дуже велика робота команди, яка поруч, якої не видно. Це робота бухгалтерії, юристів, це допомога там заступників, допомога працівників, це допомога простих волонтерів, які долучаються. Амбасадори, вони є, вони висловлюють свою підтримку, свою довіру, те, що вони вірять, допомагають наш, в наших проєктах, але основну роботу робить наша команда.
У вас був один із таких цікавих проєктів – це робота з дітками, коли діти малювали малюнки і передавали нашим захисникам на фронт. Вони дуже з теплотою наші військові сприймають такі подаруночки і сюрпризи. Чи має продовження цей проєкт?
Цей проєкт, на жаль, не має продовження, але він був дуже знаковим для мене. Це ен еф сі-проєкт. Ми робили дитячі малюночки, брали їх, ну, дітки його обратно намалювали, робили цифрову копію цих малюнків, передавали на фронт, а цифрову копію ми продавали. Ми таким чином кошти витратили теж на Збройні Сили України.
І амбасадором вперше став Валерій Залужний. Ми на цій зустрічі познайомилися, я подарувала йому дитячі малюночки і свою першу картину. І таким, таким чином ми почали далі співпрацювати. Цей проект, він потім переріс в проект по танку, по танку. Тому можна сказати, що він закінчився і почався наступний.
Щодо проєктів, які плануєте на перспективу, чи можете про них говорити? Що буде далі? Тому що кожен ваш проєкт, а він має сенс, має ідею, має користь і результат.
Ну, скажімо так, всі проекти будуть продовжуватись. Допомога силам оборони в волонтерському центрі «Шахіна» в Вінниці, в Києві, переселенців в Вінниці, потім співпраця з координаційним штабом буде продовжуватись, проект по танку буде продовжуватись. І наступним проектом для мене, для моєї душі, це буде малювання картин і виставка спочатку в Вінниці, потім в Києві.
А проєкт по танку буде продовжуватись. Це ще складові танку ще залишились, це чи це вже будуть інші танки?
Звісно. Ні, ні, <laughs> танк залишився, його дуже багато. Росіяни постаралися, нам залишили такий якісний танк, тому ми сподіваємося, що зможемо ще багато з нього зробити сувенірів.
Часто у людей виникає запитання, от а що отримують самі волонтери від своєї роботи? Зрозуміло, що волонтерство – це благодійна діяльність. І тому і виникають такі питання, але тому що і ця робота потребує величезної затрати і зусиль, і часу, і розуму, і душі.
Я вважаю, що волонтер – це вроджена якість. Не кожен може волонтерити. Інколи люди вибирають для себе шлях, вони будуть більше, наприклад, працювати там без вихідних, і кошти вони передають на благодійність через волонтерів або через фонди. Тому, на мою думку, волонтер – це дуже сильна особистість, яка витримує все це навантаження, паралельно вона має свою роботу, свою родину і займається волонтерською діяльністю. Плюс потрібно трішечки розділити, що є благодійні фонди і є е, волонтерство. Волонтер, він може бути сам по собі, не прив'язаний до фондів, громадських об'єднань, він просто може бути зареєстрований як волонтер, мати карточку волонтера, яка якби там ближче питання до податкової. І є благодійні фонди, і є громадські об'єднання. Наприклад, фонд, фонд Сергія Притули – це вже є фонд. В нього і працюють люди, там дуже досить багато в нього фонді людей. Тому, на мою думку, потрібно розділяти, що є волонтерська діяльність, коли в тебе є там багато сфер, і люди, які вже працюють офіційно, це вже зовсім інша історія. На мою думку, потрібно поєднувати. Я, наприклад, дуже хочу, мрію поєднувати, щоб ще більше було поєднання з танцями, з дітками і з малюванням. І щоб волонтерство, і робота в фонді, і робота те, чим я займаюся, було б додатковим. Тому що коли займає дуже багато часу, це і робота і на вихідних, і робота в потязі, коли я їду, замість того, щоб почитати книжку, подивитись фільм, я там, не знаю, малюю. Тому я би хотіла, щоб війна якомога швидше закінчилась, Для нас перемогою, для того, щоб кожен волонтер, який мріє <laughs> відпочити, кожен військовий, який мріє повернутися додому, щоб кожен здійснив свої мрії і спочатку знайшов час на себе. А потім ми вже почнемо відновлювати країну, відбудовувати і робити наступні проекти по реабілітації військовослужбовців, по відбудові України, і, звісно, буде підтримка потім дітей і тих, хто постраждав від війни.
Тобто такий феномен світовий, як українське волонтерство, триватиме і надалі завдяки, зокрема, і таким людям, як ви.
Дякую.
Дякую, що знайшли час завітати сьогодні до нашої студії. Приїхали аж із Києва і приділили нам увагу і свій час. Сил вам працювати далі і працюємо разом на нашу перемогу.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що гостею програми була Діана Подолянчук, засновниця волонтерського центру «Шахіна», голова благодійного фонду. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивились.